Всім привіт, друзі! Мене звати Нікіта, зі мною грає Бодя.
Ну, і всім привіт, я Богдан Сачук, і Кон, і Микита. Та ми сьогодні будемо грати в...
Грав!
Ну, гра.
Ми... То була в прошлій серії. Внезапно. Ну, я сказала на паузу, я перепутав кнопки, вибачте.
Ну.
Надіюсь, вам понравиться. Ну, друзі, продовжаємо.
Ну.
Ми в прошлій серії перезробили перестановку, у нас їх холодильник.
Ну.
У мене і нас є жажда.
А де?
У мене точніше є.
Минутку. Стоп!
Я тільки сюди воду ставив, алло, хто забрав?
Це я хотів води. А
Яблуки, кстати, вкусні зараз літом. Крокодил до пенісині. Роні, мастурбіні, тріпі, тропа, крокодині, дилдо, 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 дині, іні. А, карась! Я зараз ще такого комусь виведам. О, треска, друзі, ем, пробачте.
В Grand Mobile у каждого своя история.
Але мене все вам сказати, просто, ну,
Я просто хотел заработать, но судьба распорядилась по-другому. Так я стал частью совсем другой истории.
ну, вибачте, просто, що весь час буде якась реклама, так далі.
Работа была не пыльная, платили хорошо. Сначала просто возил, потом начал понимать, как тут все устроено.
Але, ну, як сказати, Микита має YouTube.
Своих тут не бросают, а чужие долго не живут.
Але його тільки один підписник — це я.
И главное, меня начали уважать.
І Микита також мене підписався.
В этом городе все
Да.
Ну, і це мені, ну, як сказати, ми двоє ютубери.
возможно. Даже бабка может быть легендой. Grand Mobile. У каждой истории есть свой поворот.
Ну, і ще можете підписатися ви, Микита. То тут напишіть це чай, і там має бути випити якась аватар.
Лунь чайок.
Ну, лунч чайок. Це як побачите якийсь чай, це ну, побачите якась терарія і я. Це, це теж Микита. Та, а в мене просто це Оса Тачук Богдан. У мене така, ну, така в мене ютуб.
Богдан, Богдан. Богдан. Богдан.
Ну, у мене таке різне буває, але,
Ем. Тільки, тільки бамбалила, ёпта.
але хоча є.
Воду, воду хочу, у мене жажда. У мене жажда водки чисто.
Але ви,
Я пити хочу.
але ви знали, ви можете, можете мене підписатися на канал.
Просто, просто це мене тепер почти ніхто, ну ніхто мене, мене просто там якраз часу, мене почти ніхто і мене не підписується і так далі.
Кака був. На мене теж, у мене тільки до Боді на мене підписався.
Ну, і можете підпис... можете підписатися ви Микити чи і, і, мен... і мене. У мене є таке, є, вона таке показує, я того, що ну, таке потопиться. Чи ви знали, я подивилася, мене дуже багато дивиться, чи без підписки. Можете підписатися і мене, і Микити. Ти, ти пліз.
У мене дев'яносто дев'ять, у мене сто відсотків людей на світі не дивиться зовсім. І не підписується. На мене, повторюю, у мене тільки дев'ять переглядів. дев'ять.
Не бійся, скоро тебе так не забувай. Тебе також багато підписується.
Ну, підпишись на мене, тому що це дуже, дуже, дуже детський контент. Тому що ми самі дитини. По суті.
Е, ну так, але, але мені дорослий, я самий крас.
Я п'ятий.
Ну.
Підросток, моя скоро... І моя дівчина буде. У мене дівчина є, я не брешу, у мене дівчина є.
Та, ну.
Я, я не пишу, я не піду.
Але можна все сказати.
Потім, можливо, познакомлю вам. Ну, це нет, напевно. Ай, блядь. Дясна яблука.
А ви знали, скоро...
А. Я десну поцарапав яблуком, йокали мене.
А, скоро...
А.
Скоро ви знали.
Я наберем, давайте на це відео п'ять лайків хоча б.
І, і хоча мені хоча один лайк.
п'ять лайкосів. Ну.
І Микити також.
Якщо ви навіть десять поставити, то взагалі буде. Взагалі ми будемо кожну, кожні десять хвилин писати відео.
Угу.
А якщо взагалі на цьому відео наберете сто лайків, я покажу в телеграм. Я зроблю телеграм-канал і покажу своє лице.
Вот!
Дасиш мені вже? <laughs> Я почитаю, що це риба.
<laughs> Я сам не знаю. Я тільки перший раз також. А давай захотимо як... Давай зробимо так, ми його захотимо як... як трофей. Окей?
Ти може я ризик від яблука кинути?
Куди?
Я кажу, ризик від яблука.
Добре.
Куди можна кинути?
Ну, ота можна туди або просто вулиці можна.
Ой, ну все, Нікіта. Іди сюди, в мене є сюрприз тобі.
Е. Дай, скинь бажає, я подивлюсь туди і почитаю, що це за риба.
Я не знаю, який ти перший раз.
У мене на русский пишеться.
А, о, ну добре, на, не забувай, тільки поспробуй його.
Риба мандр... мандарин. Мандаринка! Капібарело, кокоси.
А, дай, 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 дай.
Моя мандаринка, я upливаю від тебе.
Та ні, та, та, дай.
Дай пока. Моя мандаринка!
Та дай.
Сука, мандаринку пиздять. Це риба мандаринка, якщо ти не знав.
Окей. А я там тобі краще. Це ось мої предмети. Окей? Я видаю всі мої предмети.
Та зараз такий домом.
Я видаю.
Подожди, мене інвентар переповнений. Ну давай скидуй, давай все, скидуй. А!
Я.
Короче, я озвучую.
М.
Здрасте, дай гадай. Що ви граєте?
Що ви граєте? <laughs> Ось так.
Ага, виживання.
Не мешайте, ми відео знімаємо.
Граєте? Реально раз пиздец.
Ну, і ми ще, і ще ми
Я ж говорю.
Ай!
знімаємо.
Я відео нажав случайно, не? А, бля, я відео нажав.
Втомився чекати на свій шанс? Заробляй завжди та всюди з Pocket Option.
Ой, я нічого. Ням, ням, ням.
Миттєвий депозит від десяти доларів. Угоди від одного долара
М.
Ну все.
за п'ять секунд. Швидке виведення без комісії. Pocket Option.
Я
Торгуй
А, бля, я потеряла аккаунт.
на топовому рівні.
Оце.
You can ask for flowers, I sit for hours, you know
зупинити екран та звук.
Little baby. No, that's here.
Ну, добре, типу я, Богдан Сисюк і Микита.
Ні, ні. Нет.
Чого?
Зараз я відео подив... Зараз перезайду. Просто перезаходжу.
М, Добре.
Ай.
Ну, типу я, Богдан Сисюк і Микита, і всім па-па!
Пока, друзі.
Я?
Та хватит, мене відео записується, даун.
Нет, чому ти що казати?
Мои магические шары. Мои. Эй, кастрация произошла успешно. Ай, можно.
Ask for flowers, I sit for hours, you know
I was любер, я себе любер.
little baby.
А, мене вилетіло! Йоко.